А зараз я постараюсь вам роз'яснити відмінність між суб'єктом, особою, персоною, людиною, чоловіком та жінкою, оскільки усе це абсолютно різні юридичні статуси. Йдемо від найнижчого до найвищого. Слово «суб'єкт» або «суб'єкт права» – це самий найнижчий юридичний рівень. Це слово говорить саме за себе. Суб'єкт, об'єкт, тобто неживий предмет. Йдемо далі. Особа та персона. На жаль, я не можу відділяти ці два юридичних статуси і зараз поясню чому. Більшість людей вважає, що особа та персона – це і синоніми, допустимо, як чудо або диво, та насправді це не так. Персона – це є персональні дані, які внесені до єдиного державного реєстру осіб вашої держави. А особа, фізична особа, це є ваше фізичне тіло, на яку і, на яке і накладені ті самі персональні дані. Персона має персональні дані, особа має особисті дані. Ваші персональні дані – це прізвище, ім'я, по батькові, дата народження та місце приписки. А ваші особисті дані – це зріст, вага, вік, стать та колір шкіри, тобто расова ознака. Зауважте, інколи представники закону часто кажуть, нам потрібні ваші персональні дані для того, щоб ідентифікувати вашу особу. І ніяк інакше. А хто взагалі створює персональні дані? Держава. А що таке держава? Я часто чую від громадян: держава – це моя країна, держава – це моя земля, я люблю свою державу. І ті, хто це кажуть, насправді не зовсім розуміють, про що вони говорять. Оскільки держава, будь-яка держава, це корпорація по виготовленню даних. Держава не володіє і не створює нічого, окрім даних. Дані на машину, дані на квартиру, дані на людину, дані на територіальну цілісність тощо. І це все, що вона може утримувати чи контролювати через представників закону, лише тільки дані. Проблема у тому, що держава наклала свої дані на реальні матеріальні предмети та людей. І за допомогою цього керує та маніпулює всім. Коли до вас приходять представники закону і запитують, хто ви такий, ви вказуєте свої персональні дані. Вони дивляться в реєстр і справді таки є, а це означає, що ви раб. Ви власність держави і все ваше майно так само. І вони мають право контролювати вас і ваше майно по закону. І нічого ви не доведете. Конфіскація чи вилучення, арешт чи затримання, позбавлення батьківських прав – це все форми контролю вас, ваших дітей і вашого майна. Банкір Герман Греф якось сказав: якщо всі люди зрозуміють основу свого «я» і самоідентифікуються, то управляти чи маніпулювати ними буде надзвичайно важко. І це не просто красиві слова.
Потому что они понимали, как только все люди поймут основу своего «я» и самоидентифицируются, управлять, то есть манипулировать ими будет чрезвычайно тяжело. Люди не хотят быть манипулируемы, когда они имеют знания.
Що таке ідентифікація? Це не тільки впізнання чи опізнання. В першу чергу, ідентифікація – це надання комусь чи чомусь певного визначення. Допустим, тварина не може самоідентифікуватись, оскільки вона не усвідомлює того, хто вона є. Тому вона потребує ідентифікації зі сторони, щоб хтось надав їй певного визначення того, хто вона є. У Священному Писанні сказано, що Творець сотворив землю. Він сотворив усіх живих істот на ній, але жодну із тих істот він не називав. Це право він дав чоловікові і жінці. І чоловік, і жінка назвали кожну живу істоту, і себе назвали, і дітей своїх назвали, і дали усім імення, імена. Ось саме надання імені і являється своєрідною ідентифікацією. А це означає, що наявність у вас вашого імені, яке дане вам вашими предками, вже свідчить про те, хто ви є. Коли ви вказуєте свої персональні дані, ви не самоідентифікуєтесь, ви лише вказуєте дані, по яким можна буде опізнати вас як фізичну особу, на яку і накладені ці самі персональні дані. А самоідентифікація можлива лише у тому випадку, якщо ви знаєте, хто ви є, якщо ви знаєте предків свого роду, якщо ви знаєте, із якого роду ви походите. Але сьогодні ми цього не знаємо, тому що нас відівчили пам'ятати, поважати і шанувати наших предків. Сьогодні усе, що ми знаємо про себе, це те, що нав'язано нам політикою, громадяни, тобто ті, хто числяться до громади, а не до народу, оскільки у нас роду немає, наукою, Homo sapiens, ну і церквою, раби Божі. Ідемо далі. Слово «людина». В російській мові, якщо висловлюватися в множині, є таке слово, як «люди», так само, як і у нас «люди». А ось в однині «чоловік». Ось саме слово «чоловік» і являється правильним словом того, що б ми хотіли назвати людину. А слово «людина» з точки зору державної компетенції означає двоногий розумний робочий скот – Homo sapiens. Я поясню, чому я так висловлююся.